Доброго дня! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Kia K п'ять дві тисячі дванадцятого року з бензиновим двигуном об'ємом два літри, автоматичною коробкою передач та на передньому приводі. Автомобіль приїхав з невеликими пошкодженнями, повністю професійно відреставрований, має гарний зовнішній вид, по кузову без зауважень, на легкосплавних дисках, взутих в нову зимову гуму. По комплектації шкіряний салон, чорненький, доглянутий, без порізів та потертостей, залаймів та інших неприємних моментів. По передньому ряду також ціленький. По комплектації має повний електропакет, мультикермо, датчик світла, кондиціонер, штатна мультимедіа, непоганий звук, мультикермо та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв. Також ви можете придбати автомобіль в лізинг або кредит за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Будемо на вас чекати.